І так, я, в принципі, вирішив, чому б не записати відео, поки, виходить, в нас є світло в мене, да? І чому б не записати відео, власне. Так. Ну, ось тут я не встиг війти. Ну, в принципі, я би входив на пониження. Так, давайте М15. Реакція вже йде на пониження. Так. Імпульс вниз, імпульс вгору. Угу. Так, ну, давайте війдемо. А там вже по факту будемо якось вибиратись з ситуації, яка в нас складеться. Тому що тут ну, можемо ще підійти вгору. Я поставлю рівень, від якого я б вже відкривався першим, виходить, перекриттям, тому що від об'ємчика, в принципі, вже реакція пішла. Далі в нас є ось такий рівень, тому пробиваємо об'ємчик, входимо на пониження від ось цього рівня. Ну і друге коліно в ідеальному, звичайно, випадку, як на мене, буде, якщо я відкрию його ось тут. Якщо, звичайно, у нас буде такий підхід. І так, чому, власне, тут на пониження? Ну, в цілому тут, бачите, тренд направлений вниз. А зараз в нас добре видно на М5 консолідацію. Так, ось область опори, область підтримки. А також, от що саме головне тут, і чому я прямо зараз увійшов на пониження? Тому що, ну, у нас є ось таке пониження локальних мінімумів. А при тренді вниз, при консолідації, в якій йде пониження локальних мінімумів, на мою думку, це має бути хороша ситуація, в якій, швидше за все, ми знову ж таки будемо тестити область підтримки. Можливо, вона взагалі буде пробита. А можливо, зараз піде імпульс вгору і виб'є нашу угоду. Так, тому дивимося.
Так, я надіюсь, зі звуком все нормально, тому що може бути ненормально. Так, ну, в цілому логіку я пояснив. На М30 також видно, що в нас є область, получається, консолідації. От сьогодні в нас, получається, була пробита хороша область підтримки, яка ось тут виступала в ролі підтримки, власне. Зараз у нас ось тут малюється консолідація з пониженням локальних мінімумів, точніше максимумів. І зараз ми бачимо ось ці дві свічі, мені подобається, тому що вона впевнена, з поглинанням. І ось ця, да, тут був імпульс вгору, але ми закрились внизу, тобто тут є сила. І, власне, тому я і відкриваю угоду на пониження. Так, бачимо, йде імпульсний рух вгору. Так, ну, в принципі, поки що нічого страшного немає. Давайте. Я сьогодні відпрацював тільки одну угоду, тому що півдня буквально не було світла. І не було коли торгувати. Так, оп. Ну ось тут можна, в принципі, вже відкритись. 5 і 13 доларів. Це вже буде друге коліно на 10 хвилин. При торканні ось цієї області, виходить, опора. Так, ну, хороший імпульс. В принципі, я дивився, новин немає, навіть ось тут на покеті можна дивитись. Ну, тому імпульсів мало би не бути. Но це ринок, тут, в принципі, можливо всяке. Тут можуть бути імпульси, навіть коли немає, коли чистий новосний фон. Так, бачимо, у нас йде імпульс. Так, ну, мало ймовірно, що тут буде таке пробиття ось тут, і ми підемо вгору, як на мою думку. Знову ж таки. Так, ну основа тут закриється в мінус. І дивимося, як закриється, виходить, вже перше перекриття. Тут ще є 3 хвилини, а 3 хвилини для бінарних опціонів це дуже багато. Тому давайте просто дочекаємося, як закінчиться угода. Якщо буде імпульс на повищення, то ми включаємось, відкриваємо друге перекриття, даже на 14:28. Забираємо профіт і закінчуємо дане відео.
І так, залишається тут буквально 30 секунд, ну поки що взагалі непонятно, що тут буде. Тому що ми ходимо біля точки відкриття, виходить. Так, ну, 15 секунд, да, буде трошки обідно, якщо ми зараз не закриємось в плюс, а потім піде імпульс на пониження. Так, ну це вже буде мінус. Не думаю, що буде імпульс вниз. Так, що ми будемо робити? Ось, пішов імпульс вниз. Так, ну давайте тут, щоб прям 15 хвилин на пониження. Так, S15. Думаю, буде нормально. Чекаємо, як закриється угода, тому що я не думаю, що буде ось таке пробиття. Хоча воно можливе. Воно можливе, це ринок. Но у нас є консолідація, є потенційний рух вниз, пониження максимумів. Тому я опираюся на ось ці, получається, фактори, які зараз є на ринку. І відкриваю тут на 15 хвилин, навіть в разі того, якщо ми підемо до області опори, ось тут, а звідси підемо впевнено вниз. А знову ж таки, це виключно на мої думки. Це не факт, тобто, що ми зараз підемо вниз. Може бути ось таке пробиття, і ми підемо взагалі вгору, у нас тренд поміняється. Можливо таке? Цілком можливо. Тому 13 хвилин спокійно дочекаємось.
Ты пусть я рискнул, и, возможно, когда-то найдешь ты меня на дне океана. Но пусть я хотя бы попробовал сделать счастливым себя и свою семью. И пусть я только попробовал, словно рыбку в море логово. Я выпью всю воду, всплыву на вершину, назад оглянусь и вспомню, как было, как все хохотали, кричали, смеялись, они не поверили и облажались. Я падал, вставал, поднимался опять, топили меня, но я, бля, всплывал. Моя вера сильнее, чем все ваши страхи, друзья охуели, я вид не подал, корабль плывет и все меньше людей. Много ушло, и теперь я один. Все говорили, что вместе навеки, звал я друзей, а следа их нету. Вместе навеки, вместе навеки, все говорили, что вместе навеки, вместе навеки, вместе навеки, все говорили, что вместе навеки, вместе навеки, вместе навеки, все говорили, что вместе навеки, вместе навеки, вместе навеки, все говорили, что вместе навеки.
І так, залишається тут буквально 3 хвилини, але бачимо, що йде відкат, доволі імпульсний. Тут цілком вистачило би, получається, 10 хвилин на друге перекриття, так як я завжди відкриваю. Но я чомусь вирішив відкрити на 15. Так, ну, подивимось, як закриється угода. Підійшли до об'ємчика. Тут можливий ось такий відкат. Також не менш імпульсний, як ось тут був на повишення. Або все-таки закриється в мінус, і відео в будь-якому випадку попаде на YouTube. Нема цілі показувати виключно якісь супер угоди, які закриваються в плюс. Ось статистика, як то кажуть, на лице. Тому 2 хвилини і дивимось на результат. І так, залишається, ну, буквально 40 секунд. В цілому, я думаю, що це має бути плюс, тому що ми пішли на 30 пунктів. Звичайно, тут може бути різкий імпульс на повишення, ось так як зараз відбувається. Но в будь-якому випадку побачимо, як буде. 20 секунд. В цілому реакція від рівня дуже хороша. І так, 10 секунд. Так, це у нас плюс. Це у нас плюс. Ставлю, виходить, 5-хвилинний таймфрейм. Так, знову бандікам вилетів. Тому що він в мене, виходить, безплатна версія, там 10 хвилин він вирубається. Не знаю, не бачу сенсу купляти його. Можна просто почати заново. Ось статистика. Так, ну, виходить, угода відпрацьована, реакція є хороша. Я от не розумію, як мене ось тут закрило в мінус, тому що, ну, ми бачимо, був імпульс, но далі ось такий от 15-хвилинний, получається, рух вниз, і як тут перше перекриття закрило в мінус. Дивно, дивно, ну, буду аналізувати. Добре. На цьому будемо завершувати дане відео. Всім, хто торгує, профіту. Ну і всім, звичайно, бажаю удачі.